Коли починаю в'язати сітки, так, я собі включаю радіо. Радіо в мене бойове. Ось воно з Донбаса, драгоценность.
Стареньке радіо Галина Іщук привезла з рідного Донбасу у п'ятнадцятому році. Його вмикає щоразу, коли береться до плетіння сіток. Радіо не заглушає звуки російських бомбардувань Харкова, та жінці так спокійніше.
Бо було спочатку це в двадцять другому, да, це капець було, стіни трусяться, а тут, тут, тут не страшно. Я включаю музику і оце от в'яжу сітки, якся воно. Іноді і наплачешся, бо одною, одною якось тут, ну, і скучно, да, і стіни давлють, вікон немає, а потім соплі соберу і давай знову в'язати сітки.
Рідне місто пані Галини на Луганщині опинилося у тимчасовій окупації. Приїхавши до Харкова, одразу почала шукати можливість, як допомогти українським захисникам.
А потім іще саме головне, от хлопці, да, гинуть на війні, вони нас захищають в таких умовах, да, без рук, без ног приходять. Чому вони повинні воювати? У нас така страшна війна, а ми що повинні? Красоту наводити, да? Жити, як ні в чому не бувало. А ми, от, жінки, повинні, як то кажуть, подавати снаряди.
Спочатку, згадує волонтерка, виготовляли маскувальний захист разом з іншими жінками в окремому приміщенні. На початку повномасштабного вторгнення це стало складно. Нині спанбонд – матеріал для виготовлення сіток та основу волонтери привозять їй додому.
Тут безпечніше, бо ми туди добиралися, трамваї не ходили, ми пішки бігали, оце все. А тут, тут якся, у мене більше часу. Я можу пов'язатися, там, наприклад, спина болить, втомилася, полежала, щось зробила, скупилася і знову пов'язалася, знову. Ну, дуже зручно. Стойку мені всю зробив чоловік. Я, я вже казала, по мусорникам пройшовся, досточки, їх видно. Вона де грязна зовсім стара, де, де он старіша, тут світліша. <clears throat> Це він мені шурупи, які були, вони величезні, з цієї сторони повідкусював, бо торчали. А це він мені ізолентою позаматував, щоб, бо шурупи ребристі, да?
Щоб воно не заважало.
Додаткове освітлення та ось такий табурет, щоб пані Галина діставала до верхівки стійки, теж змайстрував чоловік. Щоб не мерзнути в коридорі взимку, волонтерка привезла з відпочинку у Карпатах такі теплі капці та безрукавку. Жінка впевнена, навіть найбільшу сітку можна сплести вдома, аби бажання було.
Ой, я колись тут в'язала, запрос був двадцять на дев'ять, ну, у мене вона вийшла двадцять один на, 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 на метр більше на десять. Я думала, тут сказюся, коридорчик маленький, от, оце, а ну-ка перекидувати її скільки, отут куча, там куча. А потім, як ми з чоловіком у коридорі її витащили, весь коридор.
Для кожної пори року волонтерка старанно підбирає кольори, щоб найкраще замаскувати позиції українських військових та їхню бойову техніку від росіян. Тому і першому снігу не радіє. Це привід шукати білий спанбонд.
На осінь купляємо, у мене були жовте, таке темно-зелене, да, от підбираєш листя, щоб там, от як воно починає жовтіти, ще зелень. Оце я вже в'яжу, вже все, зелені немає, воно гниле оце, да? Ось воно пріле листя, оце земля виглядає, воно таке вже піде. Волонтерська організація «Схід-Захід», да, мені дають основу, стрічки, ну іноді як от не хватає, да, краще, коли різні кольори, більше кольорів, да, я збираю гроші в чаті, в під'їзді кину, у мене декілька, отут жильці такі молодці, одразу накидають, і, ну, отак от, бо я, я розумію, що не вистачає грошей.
Буває, зізнається волонтерка, спина болить так, що без знеболювальних не обійтися. Та хіба нашим військовим легше, говорить пані Галина, і трохи перепочивши, знову вплітає в сітку різнокольорові стрічки. Маскування, яке виготовила Галина Іщук, захищає українських воїнів на її рідній Луганщині, на Запоріжжі та на Харківщині.